Близько п'ятнадцяти десантників повернулися із зони АТО. Рік або й більше тому їх мобілізували на захист України. За час служби воякам довелося вистояти не один бій із ворогом. На Тернопільському залізничному вокзалі зустрічали героїв рідні та близькі, для яких повернення бійців – справжнє свято.
Ми в сімейному крузі відсвяткуємо, так, так. Бо тому, що він дуже тяжко відслужив, гарячі точки відбув, і аеропорт, і Піски.
Тепер бійці мають можливість відпочити, пригадують, як потрапили до війська.
Минулого року, у вересні місяці, я працював на зміні тут, на Тернопільському пивзаводі, до мене дзвінок був з воєнкомату. Сказали, що треба з'явитися того ж дня через дві години вже в Чорткові, там, де я був прописаний в військовому комісаріаті. Він сказав, що неможливо, то що я за дві години ніяк не, не доберуся. Сказав, щоб зранку приїхав. Зранку приїхав. В дев'ять годин ранку, в дванадцять годин я вже був в Тернополі, і в дванадцять ночі того ж дня я вже був в Старичах, на Яворівському полігоні.
Потрапив боєць у третій батальйон вісімдесятої аеромобільної бригади. Решту часу служби разом із бойовими побратимами провів у зоні АТО, виконуючи бойові завдання, зокрема і у Донецькому аеропорті. Тепер Михайла і його побратимів демобілізували, та чоловіки кажуть, що при потребі знову готові стати на захист України.
Якщо батьківщина покличе, нас зараз записують в, в резерв першої черги нашого батальйону. Тобто, якщо командир батальйону буде вважати за потрібним, що йому потрібен його резерв, це просто нас просто призвуть наново.